Вітаю, мої любі малятка! Сьогодні в нас заняття з пізнавального розвитку та аплікація. Давайте налаштуємося на роботу, зробимо психогімнастику. Починаємо. На стежину, на стіжок тихо падає сніжок. Дружно вийшли ми на ганок. Сніже, добрий ранок, сніже, добрий день. Давайте ще раз. На стежину, на стіжок тихо падає сніжок. Дружно ми вийшли ми на ганок. Сніже, добрий ранок, сніже, добрий день. Так, ну що, трішки налаштувалися? Давайте будемо працювати. Послухайте, будь ласка, віршик. Новину сьогодні зранку день вчорашній нам приніс. Білі стріхи, білі призьби, біле поле, білий ліс. Ліс стоїть такий поважний, мов дідусь старий та сивий. Погляда на шлях широкий, на просторі білі ниви. Зміж дерев не обізветься ні звірина, ані птаство. Та кортить санчата взяти і піти в зимове царство. А що ж таке зимове царство? Вже нарешті випав сніг, і можна взяти санчата та гайда погуляти на сніжку, поспускатися з гірки, поліпити сніговиків, погратися у сніжки. Дітки, а як називається частина доби, коли починає темніти? Це вечір. Так, взимку дні коротші, аніж влітку. І взимку ночі довші, ніж влітку. Зимою, коли випадає сніжок і на небі світять зірочки та місяць, дуже яскраво виблискує сніжок. Як буде у вас можливість, поспостерігайте обов'язково. А зараз я вам пропоную трішки поміркувати. Я вам буду називати предмети, а ви будете називати, на що вони схожі: на місяць чи на зірочки. На що схожий круглий апельсин? Схожий він на місяць, так. А що нагадують іскри від вогню? Ви ж бачили, коли горить вогонь, так від нього відлітають іскорки. На що вони схожі? На зірочки, так. А що схоже на колобок?
Місяць, так. А на що схожі маленькі цяточки? На зірочки. А що вночі на небі одне? Це місяць. А що на небі багато? Зірочок, так. От я пропоную на занятті з аплікації зробити вечірнє небо із місяцем та зірочками. Давайте зробимо пальчикову гімнастику та приступимо до роботи.
Так, починаємо. Раз, два, три, чотири. Діточки сніжок ліпили. Він кругленький і гладенький, але зовсім не смачний. Раз підкинемо сніжок, два кидок і ще разок. Три сніжок спіймаємо і його зламаємо. Давайте ще раз. Раз, два, три, чотири. Діточки сніжок зліпили. Він кругленький і гладенький, але зовсім не смачний. Раз підкинемо сніжок, два кидок і ще разок. Три сніжок спіймаємо і його зламаємо. Отже, для роботи нам потрібен шматочок білого паперу, аркуш, цілий аркуш чорного паперу або картону, клей, пензлик для клею, ножиці, простий олівець, трафарет круглого розміру, щось кругленьке виберете, і шматочок новорічної мішури. Ми будемо її нарізати на дрібненькі шматочки та приклеювати. Починаємо. Беремо білий папір і прикладаємо наш трафарет та обводимо. Це буде наш місяць. Але буде він у нас не круглого розміру. А тепер трішки, дивіться, я обвела, тепер трішки відступаю, не зовсім, а десь приблизно трішки менше, ніж на серединку. І знову обводю. Дивіться, починаю від селя, де закінчується лінія. І так само доводю до цієї сторони. Ось таке в нас вийшло, дивіться. І ми виріжемо оцю частинку. І це буде наш місяць. Вирізаємо.
Так, вирізали ось такий шматочок, схожий на місяць. Так вийшов. Тепер приклеюємо. Беремо чорний папір і прикладаємо. Так, ось так ми будемо його приклеювати. Намащуємо клеєм. Так, намастили і приклеюємо. Так, розрівняли і приклеїли. Тепер зробимо зірочки. Давайте підготуємо нашу мішуру для зірочок. Папір той, який залишився. Так. І ножничками просто нарізаємо на маленькі шматочки. Чим дрібніші будуть, тим гарніші будуть зірочки. Не ріжте великими, а ріжте одне побіля одного. Так, щоб дрібненькі-дрібненькі були шматочки. Так, тепер з другої сторони.
Так, я думаю, нам вистачить. Тепер дивіться, я ж вам говорила, що зірочки схожі на цяточки. Беремо пензлик, клей і ось таким чином робимо зірочку, цяточку. І ще одну цяточку, і ще одну. Так, і по всьому нашому паперу. Ось так. Не розмазуйте, а тільки торкайтеся пензликом і ось так придавлюйте. Ось так торкнулися і придавили. Так, і з цієї сторони. Так, а тепер беремо наші шматочки, ті, які ми нарізали, і просто насипаємо на клей. А потім ми зробимо і місяць так само, але не весь, а тільки краєчки. Так, чекаємо, поки підсохне. Так, ну я думаю, вже воно трішки підсохло. Тепер давайте трішки струсимо. Беремо папір і струшуємо. Так, отак постукаємо. Тепер давайте зробимо місяць. Так само. Змастимо клеєм, але тільки краєчки. По краєчку, по контуру місяця. Одну сторону, потім іншу.
Так, тепер так само беремо наші шматочки мішури і посипаємо. І знову зачекаємо, поки підсохне клей. Так, ну що, струшуємо із місяця. Добре-добре постукайте. Так. Ось таке вийшло у нас.
Ну що, дітки, ось таке зимове вечірнє небо в нас вийшло. Чекаю на ваші роботи, бажаю вам натхнення та говорю вам до побачення, до наступної зустрічі!
Дощ зранку не припиняється. Температура й досі мінус. На деревах утворилися такі от бурульки, і всі гілочки покрилися льодом.